Всім привіт! Пропоную вам такий класний лот. Товари REWE, Team Player. В даному лоті є пледи 4 штучки. Також лампи, які ви всі дуже просили. Ця лампа, вона має 4 кольори. Переключається. А також міняє своє забарвлення під час роботи. Заряджається USB кабелем. Буде 6 ламп. Також буде 6 таких класних гірлянд. Вони на сонячній батареї. Можна використовувати на вулиці. От так виглядає батарея. Є такі для землі такі кріплення. Воно заряджається від сонця. Також у лоті буде 6 таких класних підсвічників, що зараз дуже актуально. І 8 горняток металевих. Це все виробництво німецьке, бренд Team Player. Ціна даного лоту 4355 гривень. Кількість лотів обмежена, так що замовляйте зараз у наших менеджерів. Покажемо, як воно класно світиться. От лампа, гірлянда. Ну, її треба ще підзарядити на сонці. І от такий підсвічник. Замовляйте даний лот у менеджерів. Дякую.